Привіт, Данечка. Привіт. Ксенечка, я. Я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним мажор прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я повишен. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Успокойся, я. Я не можу сейчас говорити. У нас тихий час. Як що ми тут? Значить, зводнити, розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти внота стрека грав? Ну то же сама гра, тільки не повся. Все не настояще. Протюши на дур, він перейдеш на следующий, понял? А як відчуття? Як на якомусь хировому концерті. Ну мене відкинуй на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів Чорнобилів. Це ви програли країну? Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що треба було здати аеропорт? Здесь находяться мужчины, которые этот аэропорт издадуть, пока жив. Ваша задача верить в нас, молиться и ждать. Потому что скоро все мы вернемся. Новую страну строить. Аэропорт наш, котики. Слава Україні! Попрацюємо. Ну і конкретно, звідки вас сюди занесло, Петро Іванович? Володимирська область. А, Золоте кольцо. Ну із хираш ти сюди приперся. Петро Іванович.